Всім привіт! Іра, Володя. Наша така задумочка невеличка. Подорож на двоїх власним авто з своїм повністю спорядженням для ночівлі і в екстремальних умовах, і в готелі. Це Україна, Румунія, Болгарія, Туреччина. Сьогодні наш шлях почався Івано-Франківськ, Чернівці. Плануємо перетнути румунський кордон, ну і, можливо, болгарський, якщо вийде. Різні такі цікавинки, деталі, як ми будемо жити, чим харчуватися, де брати інтернет, де е, е, оплачувати різні послуги, тарифи, проїзд, транспорт, е, дороги. Так, наш маршрут на сьогодні – це Івано-Франківськ, Чернівці. В Чернівцях кордон з Румунією, далі кордон з Болгарією, а далі по ситуації. Так, під'їжджаємо ми до кордону. Сірет називається цей кордон, вже можна побачити кількість, нескінченну кількість фур, бідні хлопці, Ой, ті, що працюють. В принципі, машинок небагато.
Так, українську частину кордону ми вже пройшли паспортний контроль і митний, а тепер заїхали на румунську частину. В принципі, поки що було недовго. Україна просто вимагає паспорт, техпаспорт і все.
Все.
Так, купив я вінету на один місяць. Коштує це шістнадцять євро. Куплено. Перший штамп в новому паспорті.
Так що тепер ми вперед. Через цілу Румунію до Болгарії. Нас на кордоні румуни питали тільки техпаспорт, права. Ні, права ні. Техпаспорт, паспорти і м- бронювання захотіли.
Бронювання.
Та, тести ми маємо, все-все, всі документи всі маємо, але нічого не показували.
Тести не питали, зелену карту не питали і страхівки не питали.
Але попередню машину перевіряли зелену карту, а нас показати попросили резервацію, тому що ми сказали, що ми Румунія, Болгарія і Туреччина. Митника це здивувало, але все нормально.
Отже, простори румунські, поля. Ну, в принципі, нічим таким не відрізняється.
Все схоже, як в Україні. Одна поправочка. Ми заплатили за е, вінетту, хоча було написано, що потрібно шістнадцять євро на тридцять днів, е, заплатили ми сім, так?
Так, при...
сім євро.
просто купляли прямо на
Прямо на кордоні між, в будка знаходиться між, біля е, митного
паспортну
паспортного митного контролю.
Сучава. Їдемо в Ашан підкупити деяких продуктів і пообідати.
Зайшли ми з Ірою в Ашан. Купити щось ще у дорогу, подивитися. Можливо, якщо буде якась кафешка, перекусити. Але, як завжди, жінок потягнуло на... зразу на одяг.
шість чотири.
Одна гривня шість чотирнадцять лей, так?
Навпаки.
Ні, одна лея це є шість чотирнадцять в гривнях. Тобто практично можна ціну множити потрібно приблизно на шість, щоб легше. Взяли її поїсти в Ашані, в кафе отакому економ класу. І сядемо трошки перекусимо з Ірою. Що? Ти як?
Чекаю на вилочку, ти мав принести.
Вилочки треба принести, зараз принесемо. Їдемо через місто Сучава. Жилими мікрорайонами.
Але от я помітила, що вони дуже-дуже люблять троянди і яскраві квіти. В них прям
Хлопці на сіні.
новуські, румунські доріжечки. Ух ти! Як смола. Так, без розміточки ж. Бакао.
Бакау.
Бакао. У. Ой, соняшник зацвіте.
Ще не автобан, але, по-моєму, виїзд буде зараз на автобан. Ох, румунські, нові румунські дороги.
Нарешті.
Машина їде сама. Каже, тримати руль.
А, а звідки вона знає, що руль не тримаєш?
Підглядає. Заправляємося перший раз в Румунії. Сокар. дев'яносто п'ятий бензин, п'ять шістдесят дев'ять. Ну, скільки ти? п'ять шістдесят дев'ять, скільки це в гривні? Скільки?
тридцять шість.
тридцять шість гривень. Літр бензину на Сокар.
Так, ми в'їжджаємо в Бухарест. Веде нас навігатор по об'їзній, але ми все ж таки вирішили, що їдемо через центр, оскільки це вже у нас а, північ скоро буде. Тому надіємося, що машин...
Ні, двадцять три нуль вісім.
Ще я сказала, скоро буде. Надіємося, що машин там не буде, світлофорів не буде нам на заваді. А хочемо подивитися, просто місто проїхати, щоб було цікавіше, тому що дорога була скучновата.
Розділення руху.
Через Дунай. Русе. Їдемо на Русе. Заплатили за переїзд
п'ятнадцять рон.
румунських грошей.
три євро за автомобіль, переїзд.
Приймається оплата картою.
Міст двохполосний. Він один з перших мостів. тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року він його відкрили.
Вон купа машин.
Ну, тепер кордон. Республіка Болгарія. Трохи народу.
Щось всі їздять в різні ряди, переїжджають. Щось нема ніякого.
Коротше, колейок таких нема.
Так, ми переїхали кордон, ми вже в Болгарії. Купили вінету. Іра ж заснула. Вінету купили на один день. Там стоять, є таке спеціальне приміщення. Там є оператори і є автомати, в яких можна все просто вибрати мову, вибрати, що тобі, наскільки, на які дні, на який період, і оплатити картою. Все доволі просто, нічого страшного немає. Так що їдемо далі.
Ну що, юний блогер. Ранок проспав, нічого не знімав.
Добрий ранок. На заправці Shell. Вночі стали переночувати, трошки подрімати і їдемо далі.
Ми мали стати вечірком, відпочити, а встали коли? В третій ночі.
Але зате переїхали кордон, від'їхали.
А, до речі, там ми вже в Болгарії.
Ми вже в Болгарії.
Вже в Болгарії. Їдемо в Болгарію. В принципі, тут якісь ліси є кругом дороги. Що вже набагато приємніше дорога сприймається, правда? Бо все в тіньочку, якось свіжіше на відчуття. Ну і наша основна ціль — це, в принципі, сьогодні перетнути кордон з Туреччиною, який десь приблизно через кілометрів триста буде. У зв'язку з тим, що тести П Л Р у нас ще фактично півтори доби.
Дві. Десь так, півтори доби.
Півтори доби у нас ще є термін. От, тільки у зв'язку з цим. Якщо б, наприклад, не було цих тестів, ми б не спішили, ми б ще сьогодні, напевно, день присвятили Болгарії. А так, прямуємо на Чанаккале і доки доїдемо, доти доїдемо. Так, у нас тут невеличке Ч П. Той миючий засіб, який ми купили, легенько відкрився і порозливався. Коротше, залило нам дно машини, і ми от вирішили стати трохи помити. Коротше, брудно тут в Болгарії. Бруднота, але знайшли таке джерело от для пиття.
Миємо
Берешся?
Миючий засіб.
Миємося від миючого засобу, парадокс. Секунду, цикада.
Помились ми, почистились.
Таке болгарське містечко.
Старенькі хати, Жигулі, черепиці.
Серпантина. Дорога, в принципі, якісна, але багато поворотиків, заворотиків. Ну і швидко, відповідно, не поїдемо. Містечко Ямбол. Коротше, ужас радянський.
Мені здається, що Румунія набагато далі відірвалася від радянського минулого, ніж Болгарія. Вона ще цим всім живе. Напевне, Україна теж вже якось, напевно, більш далі відірвалася.
Зайшли в Lidl, дещо взяли, води, пиво якесь, вино, харчів і морозиво.
Млечний крем.
Ціни приблизно такі, як у нас.
Не шістнадцять, тринадцять.
шістнадцять сімнадцять гривень, двадцять, тринадцять.
Отже, ми під'їжджаємо до болгаро-турецького кордону. Як завжди черга. Ні, це, це не кін... це безкінечна ця черга. Це просто, тут її кінця не видно. Ми вже, напевно, кілометри два або три проїхали, правда, попри неї?
Ну.
Нарешті вже видно кордон. Ну що, в принципі, є до машинок десять є. Це безхмарне небо Туреччини.
Зараз ще останній блок переїзду, це ще митниця турецька.
Чисто акуратно, ну, на два-три щаблі вище, ніж Болгарія, то й більше. Сама історія з фурами, це без, безкінечні черги. Бідолага.
Пройшли ми кордон за скільки часу? Приблизно за сорок хвилин.
сорок хвилин.
Болгари, спочатку болгарська частина, потім е, турецька. Тур, турки спочатку нас вимагали показати негативний тест, на нього поставили штампик, перевірили, поставили штампик. Ну, перевірили таки, тільки візуально. Поставили штампик, і тоді ми поїхали на митний і паспортний контроль. Ще ми е, заїхали зразу після кордону на першу заправку. Побачили там маркет, простенький маркет. Ми купили Turkish, Turkcell е, сім-карту, заплатили за неї, якщо перевести в гривні, сімсот шістдесят гривень, по-моєму, так? двісті п'ятдесят лір. І з інтернетом на двадцять гігабайт. І там же ж, в тому магазині, нам хлопчина все заповнив, все дав, все написав, ставили сім-карту в, в телефон, зразу перевірили. Ну, вроді поки що все працює, ніяких питань немає. Е, там же ж вирішив спитатися за м, Е- обмін валют.
Обмін валют.
І спочатку ми щось не порозумілися, тому що вони свої курси якісь розказують, показують, тобто на англійською так не особливо е- розмовляють. Хоча підійшов молодий хлопчина, який вже трошки поміг. В результаті один сто доларів – це вісімсот тридцять п'ять лір.
А по курсу ен бе у на день торгів було сто доларів вісімсот шістдесят шість лір.
Ми поміняли двісті доларів, маємо тисячу шістсот сімдесят лір. Вже скільки часу ми їдемо від кордону і постійно фактично отака дорога.
Попереду якесь таке красиве місто видніється. Заїхали ми в це містечко. Дуже, в принципі, акуратно, всі такі будиночки гарні. Море, море!
Вже видно Середземне море. Ну, якусь його частину.
Егейське, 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 да, да.
Егейське.
Ми вже друге море бачимо за сьогодні. Бачимо новий міст, якого ще не зазначено ні на картах, ні ніде, тому що він тільки будується. Відповідно до нього розв'язочки, все, все новеньке. Бо моста тут нема в цій частині, тут тільки пороми. Їдемо містечком перед поромом. Таке досить колоритне.
Туди, куди нас віз, вів навігатор, якась пробка. Ми поїхали другими шляхами.
І я бачу, тут туристів тут немає. Тут
Є, тут вон дуже багато німецьких машин, французьких.
так.
А.
Дорога до порому. В принципі, все забито машинками.
А, чекаємо на пором. Черга велика, але що зробиш? Місцеві рибаки.
Під'їжджаємо до поромчика.
Тут дві поромних переправи, і працівники розрулюють кого куди, коли приїхав пором, куди відсилати. Далі, ближче і направляють. В принципі, все вроді зрозуміло, хоч на турецькій мові, але все зрозуміло.
Не пустили чувака, я хотів поза чергою. І не пустили, по раціях передали один одному. І не пустили. Завантажились на пором. Пором коштує для нашої машини десять євро і для двох е- пасажирів або шістдесят п'ять лір. Рушили в далеку дорогу, аж он туди, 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 туди. Задиміли. Приблизно сорок машин влізлося в цей пором. Ну, димить воно доволі. І що, в результаті ми, виходить, зараз перепливаємо з Європи в
У Азії. Азійську частину Туреччини. З паромом, в принципі, зразу в місто. Готельчики, набережна, люди. Виїжджаємо. Рампа для заїзду. Ну, коротше, хлопці так швидко то все розрулюють, бо час — це гроші, це реально про них. Бігом, бігом, бігом. Тут вже видно, що це туристичне місто, тут набережна. Все світиться, самі готельчики наліво, направо, туристи, діти, ресторанчики, кафешки. Коротше, вечір, двіж. Ох, тут Азія в повних проявах. Машини, люди, мотоцикли, всі пхаються, ніхто нікого.
Б М В золотий,
О, точно, золотий.
прапори
Угу.
турецькі.